Культура страхування, день 53, і це перше коротеньке відео, да, де я буду відповідати на питання, де, точніше, я буду аналізувати те, як люди відповідають, коли ми розповідаємо про довгострокове страхування, страхування життя і здоров'я, коли людині 20 років, коли людині 25 років, коли людині 35, 45, і що люди говорять про те, і як вони говорять про те, коли їм 50, 55, 65, а навіть коли 45, і як вони, можна так сказати, жалкують, не жалкують, але не скористалися цією такою коротенькою можливістю, тому, коли пропонують вам поліс страхування життя і здоров'я, розгляньте це принаймні усамітнені, задайте питання консультанту, прочитайте, не задавайте питання людям, які не є фахівцями цієї сфери. Да? Тобто ніхто не говорить вам відкладати мільйони, інвестувати кошти. Тому читайте, уважно слухайте, підписуйтеся на нас, задавайте питання. Гарного дня і до перемоги. Друга частина буде.